Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна. І сьогодні я хочу прозвітувати перед вами про створені за останній тиждень готові роботи. В роботу я брала три процеси, але життя вносить свої корективи, і сталося так, що готових в мене є із трьох процесів два. І про це ми з Бубені, яка тут туди-сюди ходить, дуже гарненько, Буба, не можна, гарненько вам розповімо. Перший процес, про який я хочу розповісти, це шкарпетки для наших захисників 42-43 розміру. І за цей тиждень я відв'язала півтори шкарпетки. Зараз я знайду, у мене тут маркер стоїть, я так і прала, і прасувала його з маркерочком. Я відв'язала півтори шкарпетки, цю шкарпетку і пів цієї, і повністю другу. Що тут такого цікавенького? Ну, по-перше, таке поєднання ниточок, що особливо візерунок ніякий не видно, тому візерунок я не пускала, але я пустила для такого якогось стилю певного по зовнішньому боку стопи на пагомілочку ось таку всерединки смужечку на 4 виворотні петлі. Ось з цього боку і з цього боку. Ой, на 4. Зараз, дівчата. На 4 чи на 4? На 2. В'язала одну. <laughs> На 2 виворотні петлі. Ось. І в результаті я поповнила свою колекцію шкарпеток, які я буду віддавати волонтерам на ще, на жаль, ну, тільки одна пара вже скільки виходить, тому що я вже нервів не вистачає, хочеш одне робити, виходить інше, ну, буде так. Ось такі шкарпеточки поїдуть зігрівати наших хлопців. Бубенька мені допомагала активно, тут вона тільки зробила контроль якості, вона полежала на цих шкарпеточках, їх торкалася лапочкою. Тобто все нормально, можна, ритуал ми зробили, можна їхати зігрівати ніжки. Охорона котяча попрацювала. Так, другі шкарпетки, як виявилося, це шкарпеточки для моєї бабусі. І вони беруть участь у проєкті Ірини з каналу Творче життя. Проєкт називається «Моя веселка». Сутність цього проєкту полягає в тому, що ми кожного місяця в'яжемо вироби того кольору, який нам пропонує Ірина. І ось у серпень у нас був жовто-помаранчевий, і в мене в шкарпетках присутні жовті та помаранчеві кольори. Трошки тут жовтого є, вони в смужках, бачите. Це Накобоха, помаранчева. Бачили б, що робить моя кицюня зараз поряд на дивані. Ой-ой-ой. Йой, да? Так, жовтенькі тут є смужки, і я... Ой, це не Накобоха, дівчата, Alize Comfort Socks. Я дивилася нещодавно цю розфарбовку. Ну, вона мене дуже манить, вона мені дуже подобається. І подивіться, як класно вона лягає. От я вже котре відео, так, це була Буба, ураган Буба. Котре відео я не перестаю милуватися оцими смужками. Дивіться, як вони класно лягають у хеліксі, коли підбираєш один колір. Боже, класно, мені подобається. Моя бабуся буде якраз вересень, ну зараз уже такі прохолодні вечори, і вона мерзне, їй буде в самий раз. От, і я особливо тут ще пагомілок я більш-менш підбирала вверх, а потім вже в'язала, як лягали смужки. Ну, в результаті, бачите, ось так от вийшло. Тут трошки воно все одно нерівномірно вийшло, але такі шкарпетки, видно, що це пара, мені дуже подобається. Так. Ну і, звісно, ці шкарпетки беруть участь у проєкті Оленочки Буганової «В'яжемо українською». І в рамках тижня визволення спиці гачків я дов'язала ці шкарпетки. А я, хто перший раз на каналі, хто не знає, що є такі слова, дивися, то спиці оті тонкі, зараз вона наткнеться на них і поїдеш до лікарні. Вони один одного не бачили цілий день і тепер не можуть не спілкуватися. Це бачити треба. Так, а я хочу розповісти про проєкт Оленочки. У нас наступного тижня починається нова його такий запуск. Це тиждень стартів, тобто ми стартуємо новими процесами. І Цього, ну, я вас дуже хочу попросити, будь ласка, проходьте до мене в інфобокс, там є посилання на всіх дівчаток, дивіться YouTube україномовний, дивіться, що наробили дівчата, бо завжди нестандартні, дуже цікаві роботи можна знайти купу натхнення, може собі щось обрати, вив'язати, або надихнутися якоюсь річчю і зробити свій дизайнерський повтор. Тобто такі цікаві моменти відбуваються в нашому проєкті. Ну і якщо ви в'яжете і не наважуєтесь брати участь, то спробуйте. Вийде, не вийде, а варто спробувати, варто себе побачити у ролі людини, яка бере участь у спільних проєктах. Це цікавий, захоплюючий такий своєнравний світ. І одна робота в мене недороблена. Тут і часовий фактор, і брак матеріалів. У мене тут таке слоненятко поки що. Щось я синтепон не можу нормально розправити. Ось так. Буду моделювати зараз. Так, напхала. Тут такий, це в мене песик. Треба буде робити утяжки, щоб він був песиком. Це в мене так все в'яжеться. В мене було зв'язано тулуб. За цей тиждень я майже зв'язала голівоньку, і мені залишилося зв'язати лапки. От цей песик, він бере участь у проєкті теж «Моя веселка» одночасно. Ой, дівчата, в мене пригоди на пригоди. Я докуповувала нитки. Із нитки бонбон я в'язала, вив'язувала. Так, я зараз вижену вас з кімнати. Всі граються. Ой, дитячий садочок. Да, значить, я з нитки бонбон в'язала отакі, ну, так, голівоньку. Вона в мене 50 грамів пішло. Справа в тому, що в описі це старий журнал і не пишеться, пишеться яка нитка, а скільки не пишеться. Тому це все в мене проба пера. Я буду потім, думаю, що в'язати другого песика, і буде в мене Буде в мене новий такий, ну, новий песик вже за іншими трошки пропорціями. По-перше, там трошки треба з моделькою попрацювати. Ось, і от я одну лапочку зв'язала, буде потім інша лапочка. Ну, ось таке. Ще дві лапки треба дов'язати, хвостики зібрати. Ну, я думаю, до 6 червня я все ж таки встигну зараз це зробити. Мені тільки пережити мої пари понеділок і вівторок, все буде добре. Ось. І так, ось так. Так, ну камеру не треба мені псувати. Так, ось такі справи в мене. І я ще раз дуже прошу, проходьте до дівчат, дивіться, ставте лайки, коментарі пишіть, пишіть щось гарненьке, бо дівчата всі працювали, всі старалися. Ось, і будемо працювати ми надалі. Тут у нас же ще раз почався проєкт «Вернісаж осінніх барв». До речі, хто не долучився, будь ласка, долучайтеся. Ну, до цього відео я не буду хештег цей ставити, бо в мене не беруть участь ці проєкти. У мене з наступного тижня я починаю проєкти, які беруть участь у вернісажі осінніх барв, створювати. І запрошую до участі, запрошую до перегляду відео дівчаток, тому що, ну, дійсно, дійсно це море купи натхнення, це дуже цікаво, хто що, кожна майстринька, вона працює за своїми схемами, вона шукає свої схеми, хтось щось придумує, дівчата молодці, роботи шикарні. Тому я вас закликаю, дивіться україномовний YouTube, а я буду рада вподобайкам, коментарям. І якщо підпишетесь, це теж буде для мене дуже позитивно, тому що це буде просувати мій канал і розвивати мій канал. Я всім бажаю вдалого навчального року, я всім бажаю, щоб цей рік був позитивний, натхненний, щоб зробилося дуже багато цікавих завдань, якихось цікавих проєктів перспективних, і щоб наші воїни знали, що вони охороняють людей, вчителів, які віддані своїй праці, які дійсно навчають їхніх дітей якісно, якісно, щоб діти були, і дітки були розумничками, розвинутими і розвивали, коли виростуть наше українське суспільство. Побачимось у наступних відео.